тридцять сім мільйонів гривень на обіди. Львівщина отримала гроші з державного бюджету на харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів. Однак, якщо розподілити гроші на кожну дитину, то мова йде про більш ніж одну гривню на день школяра. Натомість повноцінний обід у середній та старшій львівській школі коштує щонайменше дев'ять гривень. Що ж будуть робити із тими грошима, які виділила держава, дізнавались журналісти новин.
Як розпоряджатимуться гривнею у львівських шкільних їдальнях, наразі невідомо. У департаменті освіти кажуть, говорити про це ще рано, адже бюджет області прийняли тільки вчора ввечері. Та школярі знають напевно, гроші їм виділили на хліб та чай.
На обід завжди беремо друге, там може бути макарони, картопля, може бути котлета, гречка. Друге нам обходиться вісім гривень, а перше там якийсь суп, борщ в дві гривні. Я чув, що держава виділила на хліб і на чай гривню.
Я завжди після третього уроку ходжу в їдальню і купляю собі друге. Е, Мені це виходить вісім гривень, але деколи я купляю друге. Тому що друге, перше, тому що друге мені може деколи не сподобатися.
Кухарі у школах кажуть, гривні на день замало для повноцінного обіду. Відтак витрати на харчування і надалі лягатимуть на батьківські плечі.
Ну що можна за одну гривню? Не можу вам сказати. Один чай.
А скільки чай коштує?
п'ятдесят копійочок. Без лимона. З лимоном вісімдесят, а ми даємо трошки більше гривню.
Натомість лікарі повідомляють дитині, щоб бути здоровою, потрібне триразове харчування у школі. Це сніданок, другий сніданок та обід.
Для дітей старшого віку, коли починається гормональний розвиток, такі діти повинні більше одержувати харчування вуглеводне більше і вітамінізоване, тому що гормональний розвиток потребує таких мікроелементів.
Натомість вчителі запевняють, не всім учням п'ятих-одинадцятих класів потрібне безкоштовне харчування. Проте є категорія дітей, для яких державна турбота вкрай необхідна. Це перш за все сироти та малозабезпечені підлітки. Оксана Василик, Зиновій Чупойдало, Назар Мельник. Новини.